Правда так гарна Божого плану спасіння, правда епіфанічна. Хвала і слава Богу за це, що я на тім місці, де брат Джонсон промовляв, де браття багато, я брат Борда, брат Гофман, брат Зелінський, як тлумач брата Джонсона, і ту браття з тих сторін брали участь на тій конвенції. Мені то дуже, дуже для мого серця, для мого радості, на хвалу для Бога, що я на тім місці знайшовся. Хай Бог благословить, щоб ще колись могло би те правда в тім місці розходитись, хоч затухло воно, але я вірю, що прийде на той момент, що і ту правда стане назад, як вона тут була.
Брат Міша, от возьміться хоч за хату.
Так, та хатинка, де брат Джонсон пробував на конвенції.
Я думаю, дуже, якби ся хтось із'явив бажання, щоб збігати все-таки ту сумку взяти, ми тут могли б щось залишити трошки якусь літературу. Якби хтось, може, то Вадим. А Валя ще своє враження хоче сказати.
Ну, для мене теж є дуже зворушливе те, що ми прийшли до цього будинку, де колись був брат Джонсон. Якесь таке враження навіть не можна описати, якесь так себе відчуваєш, як хочеш переселитися в той час, де були тоді та конвенції були, де були брати, і уявляєш, як то воно тоді було, як ті всі були разом, яке те зібрання було, хто там був, хоча я їх не знаю в лице, але хочеться якось так, уявляєш собі умственно, як воно було. І дуже-дуже я задоволена, що
Туй
хай Бог поблагословить,
треба,
щоб ми не останній раз тут були, щоб ми могли ще тут знайтись.
Так, Так.
Сестра Світлана щось скаже. Вона дуже з заохоченням їхала. Зараз, секундочку. Отут була зроблена з цієї сторони хати, була зроблена ця фотографія.
Зойко.
Ну. О. Зараз ми ще поспіваємо пісню. Ви знаєте, що це для нас дуже важливе історичне
місце. І та прийшла ще сусідка. Це, може, й родичі.
Вони теж родичі.
Родичі, ну, це так?
Ще познімаємо завіси в цій хаті, які є.
А, які на вікнах ще завісики.
А, ну да.
Ото інтересно.
Ще не прибивали штапики.
То все штапики тепер.
Але я дивлюся, який фундамент. Дивіться, і стоїть, як довго стоїть.
Так.
Правда?
Якби ця хата була вже оновлена, якось реставрована, вже того не відчувалося б. А так бачиш, на цьому, отак.
як така А дерев'яні колочки позабиті, оно все.
Ну, да, да, да.
Держаться бальки.
Так, так, так.
Познімаємо. Поприбіжче.
Вже бачиш, чорне дерево.
Так, так.
Колишнє дерево, то не теперішнє.
Та ні, бачите, стоїть і однакове. Ну. Бо ми були колись подивилися.
Скажи, зараз вже нові окна, да, та їсть оце, знаєш, ще, да. А це дивись.
І хоч би що.
Колочками позабите, дерев'яна хата.
Вже обламався трошки, ще далі є.
Вона пушная.
Я не знаю.
А хто будував цей дім?
Книжка, значить, читання на хліб духовний на кожен день більше.
Вони самі.
Там розберетесь.
То ж два брати Зілоки.
Роман. Який це брат, як їх фамілія?
Роман і Тарасюки.
Тарасюки. Тарасюки.
Я думаю, брат Міша, ви подивіться два рази журнали. Тих потроху, тих потроху.
У них вона була велика, більша сім'я. По-моєму, п'ятеро дітей, а цього було двоє тільки, то вони, по-моєму, одна комната, не пам'ятаю.
Я вам що, ото і роздайте, що «Воскресіння із мертвих». Ну, це так, так, ну. «Воскресіння із мертвих». І дайте ще іншим.
Оце ж той Джонсон, да?
Так, так, ну.
Ну, колись була така менша фотографія у нас. Я тільки що шукала з дочкою. Я шукала з дочкою, ну, десь
покойний Ігор, він пішов зразу.
Є то «Воскресіння із мертвих», роздасте, значить.
То всього, то була така фотографія. Ну, я тоді з дочкою шукала, ну,
Ну, може, то щось, то ви знаєте, воно є через вас город ця сестра живе. Люба, ну. Ну.
Це така менша фотографія, вона
Да, це вона перефотографірована. Отака у вас була.
Отака, да? Да, да. Я коли хотіла цю побачити, то, да, то тоді ще й свікор казав, що таке.
А в мене, я ж кажу, от я кажу, що така мала була, я кажу, в мене то, наприклад, пішов, то він і свій альбом, все, а в мене навіть і світра нема фотографії.
Ага. А це тепер дивіться. Оце я вам залишаю, оце дім молитви в Орловці, оце ці люди, оце адреса, оце наш дім молитви, оце послідовники, значить, то це для вас ми все даємо. Ну. І ще для вас одну таку фотографію. Хто це приїжджав, що це за люди. І ми дуже раді були, щоб взагалі, щоб хтось до нас сюди завітав, все-таки то дуже тісний зв'язок має. Тоді ми ще, я так зрозумів, що ще, мабуть, на завершення ще заспіваємо пісню одну і помолимося, і ми поїдемо, бо ще в Довгу Волю, ще там були, значить, то, ну. Ага, то і зараз ми зразу будемо їхати туди. Ну. А там казав, на скільки приблизно чи ні?
Я до обіду, щоб чекали.
Ага. Ну то все, то ми зразу, то давайте ми ще на завершення пісню якусь, навіть.
Ближче до...
Ну то давайте заспіваємо пісню. Так.
Можна трошки так скоріше?
Да, ну.
Ближче до Тебе, Ісус, буду наближатись, ближче джерела життя, котре вірним дав Ти. Радість та, Спасе мій, сплинь нехай на мене, Боже мій, наблизитись, поможи до Тебе. У покорі хрест нести Ти мене навчаєш, коли я покірним є, Ти мене приймаєш. Радість та, Спасе мій, сплинь нехай на мене, Боже мій, наблизитись, поможи до Тебе.
Ой, вони вже ні.
То давайте ще на завершення Того нашої тут перебування ми попросимо брата Мішу до молитви. Просимо, брата Мішу.
Отець Небесний, ми Твої діти, покори наших сердець звертаємося до Тебе щораз. На тім місці, де була конвенція з братом Джонсоном в 1937 році. Хвала і слава Тобі, що ми прибули тут, аби історія правди Твоєї святої на тій землі, в тім закутку Польщі тогда, аби вона могла розходитись, щораз більше освічувати людей, бо близько Царство Ісуса Христа, Царство Твоє для всіх людей на нашій землі. Ми дуже вдячні, що ми тут могли приїхати в то місце, аби та правда могла дальше і більше і більше здобувати людей до Тебе, Отець Небесний, до Ісуса Христа Спасителя. Хай буде благословений той дім, де була конвенція. Ті люди, що участвували, що тепер живуть, май опіці ласки від всіх. Тобі, Сину, хвала і честь, тепер, по віки вічні. Амінь.
Амінь. Ми вам дуже дякуємо. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить.
Просто дуже це дякую. Несподівано так.
Ну нічого. Дасть Бог, може, ми ще коли. Дивіться, дасть Бог, може, хтось ще приїде сюди, щоб подивитися. Значить,
Дивимося, скільки? 156 ще на 35 хвилин.
Ну, нічого, ми вам дуже дякуємо. Ну.
Ще раз скажіть номер телефона.
2 33 55.
А, Тарасюта, ну, Тарасюта, бачите.
2 33 55.
Вже ця фамілія, вже вона.
2 33 55. Тарасюта, я знаю, на кого, на сина чи на мене.
Тарасюта, номер телефона до цих господарів.
Тарасюта є сина чи себе?
Ні, то кажіть себе і сина.
Ну, Тарасюта Олександра.
Олександр.
Софронівна. І Тарасюта Ігор Михайлович.
Ага, Олександр, ну.
Софронівна.
Сафронівна.
І Тарасюта Ігор Михайлович, це радом.
Ага.
Вулиця?
А у вас вулиця?
Соборна.
Соборна, ну, Соборна, 66.
66.
Ну, так що можете і писати.
І пам'ятати.
Да, і пам'ятати. Дуже добре, що ми це перший раз тут приїхали. Ну, дуже. Так. Дуже добра думка. Ну, ми то зненацька, але добре, ми так, ну.
Оце дорога, котрою ми їдемо до Довгої Волі.
Починається Довга Воля.
О, проїхали знака, що не встигли побачити. А починається село Довга Воля.
Тут недалеко видно Кузнєцовський. Атомна Кузнєцовська.
Такий дим.
Це хмарки на небі.
Як грибок.
Ну, і зразу створюють хмарки.
Це вони створюють хмари?
Ну, хмара, воно, бачиш, яка кубло, яке хмара.
Де?
З диму.
Там подивіться.
Зараз, ну, зараз не видно.
Ну, десь тут мають показатися Кузнєцовські труби.
Направо.
Направо. Дивіться, щоб не пропустити, не проїхати.
Ну, зараз вже під'їдемо до
Але по селах.
З лівої сторони така криша червона.
З лівої?
З лівої.
Шукаємо, де тут наші, до котрих ми їдемо. Таке маленьке гарне село.